Очікування. Марні очікування, що твій партнер прийме рішення, твій партнер почне працювати, і ти будеш щасливий, що в тебе росте команда і структура. Скільки раз ми ставили ставки на людей і очікували від них, ну, тих результатів, які навіть вони самі про це і не знали. Да? Друзі, дуже важливо, щоб коли ми зустрічаємося, підписуємо людину і очікуємо від неї щось, потрібно доносити це ясно, що наш бізнес – це бізнес саме цифр, статистики. Тому, як будь-який інший бізнес, тому очікування, вони вбивають наш бізнес, друзі. Є певна кількість дій, яка веде до результату. Окей? І якщо ця кількість дій, вона не буде зроблена, то і результату марно очікувати і сподіватися, що людина стане з вами топ-лідером і все. Статистика, друзі, це, звичайно, різні стратегії, але пошук людей – це люди. Ми бізнес робимо з людьми. Є стратегії теплі контакти, холодні контакти, соцмережі, ситуативні, різні. Да? Але потрібно, щоб був рух. Потрібно, щоб була кількість зустрічей проведених. Потрібно їхати на події і на події їхати з людьми, з командою. Тому якщо людина каже: окей, я в кінці року хочу бути там майстром, топ-лідером, значить, треба на подіях, які є в рік, приводити людей. До речі, наприклад, у нас в Італії буде 27 вересня подія. Ось, якщо хтось хоче вирости в кваліфікації і живе в Італії, треба приїхати на цю подію і, звичайно, привезти 5, 10, 20 чоловік. Від кількості людей буде залежати, звичайно, і ваша кваліфікація. Сподівання, що у людини щось вийде, що вона вас, ви чекаєте, що вона вас виросте. Якщо людина не буде організовувати зустрічі 2+1, якщо людина не буде робити торкання, да, в соцмережах, тут не будуть продуктивність, не буде, і якщо людина не буде їхати на події, не буде привозити людей, теж не буде результатів. Тому треба забрати оці очікування, які ми робимо на людей. Не чекайте, а дивіться, що людина робить, і організовуйте зустрічі з вашими наставниками 2+1, щоб ваш наставник розказав тій людині, що це за справа, що це за бізнес, як можливо поширювати інформацію, яку інформацію поширювати, да, щоб це давало результат і ефективність. Ось, тому якщо Ви сьогодні бачите це відео, значить, ви вже готові діяти і не очікувати від ваших людей, що ось-ось вони приймуть рішення. Ви просто подивіться, ваш ключовий партнер, ви йому задаєте питання: давай відкриємо твою структуру, відкриваєте структуру і дивитесь за останніх 90 днів, скільки людей людина підписала. Окей? І вже ви побачите швидкість, з якою йде ваш ключовий партнер. І, звичайно, треба йому показати свою швидкість, свій результат, що ви робите. Ось. І це буде прозоро, це буде чесно, і буде тоді зрозуміло, що де наш бізнес, якщо він не росте, де він хромає. Добре? Всіх обіймаю і класних результатів в 2025 році.